З п'ятниці 10 січня Рівненщину почало засипати снігом. Щоб запобігти ожеледиці та переметам, на дороги області виїхало 48 машин та механізмів і біля 60 людей.
Починаючи від п'ятниці, коли у нас справдився прогноз погоди і почалось погіршення погодних умов у вигляді надходження циклону з активним снігопадом на Рівненщину, в режимі 24/7 працювало і працює досі порядка 50 машин-механізмів, якщо бути точним, станом на цю хвилину 48 машин і механізмів підрядних організацій, це і комбіновані дорожні машини, і навантажувачі, і плужна техніка.
Спершу розчистили дороги міжнародного значення, а потому і регіональні. Однак, якщо не дотримуватися правил дорожнього руху, відсутність снігу та льоду на автошляхах від аварій не вбереже.
Люди, дотримуйтесь правил дорожнього руху і враховуйте фактор погодних умов під час планування і власне поїздок, і власне під час самого кермування. Чому? Тому що оброблена автомобільна дорога, не маючи ожеледі, вона все одно мокра, вона все одно не забезпечує такого ж коефіцієнту зчеплення, як сухий асфальт влітку. Це важливо, тому що насамперед це безпека учасників руху, як водіїв, так і пасажирів.
Крім доріг, обробляють протиожеледними засобами і тротуари. Втім, це не зменшує кількість відвідувачів травмпункту під час негоди.
Десь з п'ятниці, напевно, що вчора цілий день і вечір, і ніч. Так само сьогодні з самого ранку вже більше до 20 звернень. Кожен поступає з різного роду травмами, переломи, вивихи, так само забої, пошкодження зв'язок, тобто різного роду травми, які потребують різного роду допомоги. Приїжджають як самостійно, так і на швидкій допомозі, так і з родичами. Тобто людей багато, роботи багато.
Серед усіх травм одну третю займають переломи рук у пацієнтів. Тому, щоб зменшити травматичність, при падінні лікарі радять згрупуватися, а найкраще в ожеледицю і взагалі не виходити з дому. Якщо все ж вийшли, то одягати потрібно зимове взуття з гумовою шипованою поверхнею.
Якщо вийшли з дому, то <laughs> обережно дивитися під ноги, не ходити лишній раз на вулицю, це в першу чергу. Якщо вже зробили якусь травму, тобто вона вже сталася, то звертатися в перший день, а не через день, а то й через тиждень, як люди люблять. І це все потребує надання допомоги. Не забувайте про те, що якщо травма, то її треба лікувати, а не само пройде. Воно само не пройде, на жаль, його треба первинно зразу лікувати.
Найчастіше травмуються під час ожеледиці люди старшого віку. І кількість таких пацієнтів у міському травмпункті в негоду сягає 50. Лікарі кажуть, ситуація залишається незмінною з року в рік. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.